Для цього хлопчика. І тут же в кінці концерту
Організатори заходу такими концертами в Житомирі прагнуть навчити людей правильно займатися благодійністю і не бути байдужим.
Лише в минулому році ми змогли спільно з мас-медіа зібрати для шістьох дітей на дорогокоштуючі операції. Це по 80 тисяч доларів операції. В минулому році ми змогли врятувати шістьом дітям життя. На сьогоднішній день у нас ще 5 дітей, які потребують термінової операції.
Цього разу вирішили допомогти родині дворічного хлопчика із Коростишева.
І сьогодні ми збираємо кошти для Миколки Кирилюка, який з міста Коростишева, який потребує реабілітації після такої важкої хвороби, як ДЦП. Звичайно, йому ще довгий курс реабілітації доведеться пройти для того, щоб ця дитинка хоча б стала на ноги.
Під час концерту прозвучало 22 музичні композиції, арії з опер та оперет, романси, пісні про кохання. І хоч артисти італійською мовою співали «Я буду тебе кохати вічно», проте рідною українською глядачу несли «Любіть життя вже і сьогодні, а ще робіть добрі справи».
Житомиряне подарили нам счастье. Когда у Алены был первый номер, я был за кулисами, я услышал, насколько тепло вы принимаете. Это просто это чудо. Действительно, хочется и в ответ и дарить тоже счастье. Для нас сегодня это была не работа, для нас это был концерт. Это действительно был обмен энергией. Это чудесно.
Ты отдаешь капельку себя, ты же один на сцене, ну, с коллегами, а вас так много зрителей, и каждый дает по чуть-чуть. И получается, что я наполняюсь этой энергией. Видите, после концерта это такое счастье, правда, это такое счастье. Вы такие замечательные, спасибо вам, господа, спасибо.
А щоб глядачі і надалі прагнули допомагати іншим, організатори концерту та співаки по завершенню дійства вручили зібрану суму для Миколки Кирилюка його бабусі.